Колеги, перед нами схематичне зображення штативу, або, як його ще називають, тринога. Пункт другий на вашому схематичному зображенні означає ручку, за допомогою якої ви можете знімати або горизонтальну, або вертикальну панораму. На своєму графічному малюнку, будь ласка, позначте пункт три. Це додатковий фіксуючий елемент, який дозволяє встановлювати штатив згідно рівня. Це мається на увазі, якщо ваша тринога зосереджена на нерівній площадці, ви її керуєте, як вам заманеться. Пункт п'ятий на вашому схематичному малюнку означає поверх нижній і пункт четвертий – поверх верхній. На цьому поставимо крапку. Для того, щоб освоїти цей матеріал самостійно і стати професійним оператором, на наступний раз у вас таке завдання. Необхідно знайти працю таких дослідників. Занотуйте, будь ласка, Кузнєцов, Цвік, Юровський, Князів, Утілова. Знайдете роботи, їх авторські, окремі, та, будь ласка, зробіть вибірку мінімум вісім-десять сторінок з кожної роботи, які присвячені саме технічним аспектам роботи оператора.
Від початку наша структура була створена як структурний підрозділ окремий при Запорізькому національному університеті на кшталт прес-центру, редакції газети, які на той момент уже досить інтенсивно працювали в галузі інформування і студентства, і зв'язків з громадськістю, зокрема й телеканалів. Оскільки вже теж як окрема структура функціонувала студентська радіостудія, то було вирішено створити студію, яка в подальшому, на якій в подальшому будуть створюватися телевізійні матеріали для інформування університету, громадськості, студентства про ті події, які відбуваються в межах університету або з тими людьми, які працюють в університеті чи здобувають освіту за межами міста. Пам'ятаю свої перші пари, але перші заняття тут відбулися набагато пізніше, всього лише десь років вісім назад, оскільки це була тільки поступальна робота, ми залучали студентів, зокрема під час викладання спецкурсів, а не окремих фахових дисциплін, скажімо, ведучі теленовин. Це були окремі спецкурси, впродовж яких студенти мали змогу потренуватися, попрактикуватися як ведучі, безпосередньо на цьому знімальному майданчику. І, ясна річ, ми залучали ці роботи до наших випусків. Перші фахові дисципліни теоретично вивчалися в університеті, а практично всі ці навички відшліфовувалися в процесі практик, у процесі відвідування телевізійних каналів наших запорізьких, зокрема. Ну і в такий спосіб набували практичних навичок. І, звичайно, ці практикуючі журналісти залучалися до викладання. На сьогодні практично ми самостійно забезпечуємо своїми силами всі ті навчальні дисципліни фахові з телевізійної журналістики, які передбачаються в навчальному плані факультету і університету, зокрема. Починалося все всього лише з відеокамери, з одного комп'ютера, яка з одного монтажного комплексу. Навіть оцифровували ми відео через свою власну цифрову відеокамеру. І таким чином, звичайно, В Х С чи V H S камери оцифровувалося, монтувалося відео. Ну, те, що це був нелінійний монтаж, це точно. І те, що ми більшою мірою транслювали тільки прямі ефіри, залучали і професуру нашу, і гостей запрошували до студії, то здебільшого були прямі ефіри. Локальна мережа була розведена по всім навчальним корпусам, все інше робилося на мінімальній техніці. На сьогодні ми вважаємо, хоча хочеться завжди більше з всього найновішого, достатньо маємо і знімальної техніки, і комп'ютерної техніки для того, щоб максимально залучати студентство до виробництва власного телевізійного продукту. Однозначно, що розуміємо вимоги часу, що теорія – це теорія, а практика – це практика. Ми максимально залучаємо такі технічні боки виробництва ці, таких матеріалів. На сьогодні це навчальний майданчик, це міні-студія, міні-ЗМІ, міні-телекомпанія, хай і міні, але всі виробничі процеси відповідно великому телеканалу. За останні п'ять років було виграно три гранти, досить солідні. І ясна річ, що в першу чергу ми закладали це на технічне оснащення. Ну, п'ять років назад почалася оця ось розвиватись грантова підтримка і при посольствах, і про, при певних якихось благодійних фондах. Раніше це неможливо було говорити, це тільки університет, тільки фонд університету, тільки кошти університету. Навіть запропонувати там заробити гроші для університету, це теж вважалося, ну, щось таке кримінальне. Оскільки ми не технічний вуз, ми не Карпенка Карого, і ми не даємо фаху, там, скажімо, телевізійний оператор, чи режисер монтажу, чи, скажімо, освітлювач телебачення. Але ми розуміємо, що без цих компонентів не може бути якісного телевізійного продукту. Я думаю, що цікаво тоді, коли ти розвиваєшся, коли ти шукаєш нові шляхи, коли ти йдеш в ногу, відповідно, вимогам сьогодення. Да, це важко, так би було простіше, а, але так не цікаво. А не цікаво жити, на що тоді жити, щось робити, робити щось формально.